Я Юля, і я один з організаторів tyt.trip. І сьогодні я вам розкажу, чим ми відрізняємось від інших турорганізаторів. Наша перша та головна перевага над іншими турами заключається в тому, що в нас маленькі групи, а не конвеєр. Бо багато хто з турорганізаторів набирає в свою групу понад двадцять чоловік. Окрім того, на відміну від інших, в наших турах ми розповідаємо інформацію про країну, про локації, які ми відвідуємо, і надаємо інформацію взагалі про те, куди ми їдемо, що ми будемо робити і що ми побачимо. Але майте на увазі, так роблять не всі. І більшість організаторів виконують роль таксиста, просто перевозячи вас з однієї локації в іншу. Тому ми не просто таксі, ми організатори. Окрім цього, в наших турах ми надаємо допомогу від А до Я, починаючи від купівлі квитків до початку нашого туру, для того, щоб у вас взагалі не виникало жодних проблем. Окрім того, ми працюємо для постійних клієнтів. Ми зацікавлені в тому, щоб ви ще раз поїхали з нами в подорож, тому ми зробимо абсолютно все для того, щоб ця подорож вам сподобалась і ви доєднались в майбутньому. І найголовніше, в нашому турі ми створюємо круту та дружню атмосферу. Також дуже важливий фактор: ми завжди орендуємо дуже круті апартаменти, а не як це роблять більшість організаторів, орендуючи класні апартаменти в не сезон, коли вони недорогі. Ми орендуємо завжди класні апартаменти і возимо клієнтів лише в сезон. Зараз наші місця розлітаються як гарячі пиріжки. Тому ми рекомендуємо вам не тягнути кота за хвіст, а в розкладі наших турів, який закріплено в шапці профілю, ви можете перевірити актуальну кількість місць. І відкривайте світ разом з tyt.trip.